сто двадцять тисяч гривень потрібно для лікування пацієнта, який хворіє на вірусний гепатит. Сума варіюється залежно від стадії хвороби. Лікування триває від шести місяців до року. За кошти з державної казни в області лікуються всього троє хворих. Основну частину пацієнтів інфекційної лікарні забезпечують медикаментами в рамках обласної програми по боротьбі з інфекційними захворюваннями. Діє вона з дві тисячі дванадцятого року. Щороку в обласній інфекційній лікарні кілька десятків хворих на гепатит.
Якщо би нам на трьох хворих забезпечили, і то добре. В області більше тисячі сімсот хворих стоїть на обліку з хронічними вірусними гепатитами. Тільки в обласній лікарні стоїть більше сімсот, якщо так чесно, точно сімсот дев'яносто п'ять.
Цьогоріч з обласного бюджету виділено близько чотирьох мільйонів гривень. За ці кошти, як і в минулому році, буде забезпечено медикаментами близько тридцять хворих.
В першу чергу ми відбираємо тих хворих, яким показано. Це значить, які мають хворі або цироз печінки, або ознаки цирозу печінки, або хворі, які мають вірусну, яку мають, які мають високу вірусну нагрузку і активність високу.
На центральному рівні торги по закупівлі медикаментів для лікування гепатиту призупинив антимонопольний комітет. Причина – нечесна конкуренція та дискримінаційні вимоги у документації конкурсних торгів. Досі проблему не вирішено, тому в області будуть залучати місцеві кошти.
Якщо не буде проведений тендер на рівні Мінздрава, то ті люди, які вже перебувають на лікуванні, вони будуть забезпечені за кошти обласного бюджету. Єдине, що це трошки обмежить контингент хворих, яких можна було взяти більше для лікування.
Проблеми із забезпеченням ліками виникають не тільки у хворих на гепатит. Зараз в області уже відчувається нестача вакцини проти дифтерії. Чиновники кажуть, все через блокування коштів держказначейством.